Дзеркала афірмації, зона турбулентності, практики самопідтримки та ще багато незвичайних інсталяцій. У Черкасах відкрили виставку «Моменти стійкості. Щодень». Захід спрямований на підтримку ментального здоров'я через техніки самопідтримки. Виставка інтерактивна.
Це коли ми можемо щось потрогати, щось відчути на дотик, це коли ми можемо себе мотивувати, подивитися в дзеркало з мотивуючими надписами. Це, власне, той інструмент технік самопідтримки, самодопомоги, який ми плекаємо в рамках всеукраїнської програми.
Юлія навчається на психолога. На захід завітала разом зі своїми колегами.
Бачити подібні заходи в своєму місті мене прям дуже тішить. Я прям прибігаю, і я тут розповідала дівчаткам всім, так, ось тут дивіться так, глімери це оце, а оце тут все, оце тут попробуйте. І вони такі, так вже ми тебе хочемо трошки виходить, бо ти дуже активно нас кудись запрошуєш. Тому я тут.
Анастасія – майбутня лікарка. Говорить, підтримувати ментальне здоров'я вкрай важливо.
Насправді дуже важливо проговорювати, і обійми важливі. Це дуже актуально, справді. Я думаю, що ми втрьох доєднуємось до того, що просто дякуємо за цей захід, бо він є просто нереально важливим в наш час. І ми як медики, як студенти, як діти наших батьків це дуже розуміємо.
Психічне здоров'я нашої нації, наших дітей – важливі кроки для нашої країни, зауважила радниця міського голови Валерія Шинкарьова.
Хочу зазначити, що в місті Черкаси велика кількість різних програм існує, які підтримують ментальне здоров'я як дітей, підлітків, так і дорослого населення. Сьогодні чудовий захід, натхненний.
Виставка діятиме ще 2 тижні на базі Черкаського державного технологічного університету.
Зрозуміло, що ми раді і раді надали це приміщення, тому що ми знаємо, що на сьогоднішній день дуже важливо для молодого покоління, та й навіть для старшого покоління саме ментальне здоров'я, тому що під час війни цей страх, це перебування в постійній напругі дуже важливо.
Анна Білик, Павло Оболевич, телеканал ВІККА.